Я вже таки, може, і спати не надо. Бодрячком іду вообще. Так, ну що у нас чотири тридцять один. Погнав я спать. Пару часиков. Новий день, новий влог. М, Ну, як новий влог? Вчорашній влог. Ну, короче, блядь, ви в курсі ж, да? Ой. Туго мені, туго. Реально, от до того, як ти ляжеш, ти такий бодрий, ти так, тобі так кайфово вообще на роз'єб просто, гори ламай, П К Б, ну от прям чітко. Но коли ти лягаєш спати, а я заснув, кстати, пішов я скільки, в пів п'ятого, а так довго не хотілося спати, це жесть. Я вже із усіма котами побалакав, і жінку <coughs> поштовхав, що я тільки не робив, це жесть просто. Ліг після п'яти і встав в вісім двадцять, по-моєму, да. Сейчас вісім п'ятдесят п'ять, сім, п'ятдесят сім. Дружину тільки що випроводив, побігла на автобус, а я що? В ідеалі б лягти ще поспати до десяти. Але ніц. Ні-ні-ні. Так от, до чого я це все взагалі веду? Не повірите, до штори. Оце бачите, оце отаку мені штору надо. На дворі сонце періще, що пісос просто. А тут темнота. Оця штора називається День-ніч. Ідеальна херня для студій. Мені потрібно або темно-темно-сіру, або темно-темно-бордову, або темно-темно-синю, або просто чорну. А, три штуки однакової тональності, або щось таке. Да. А їх пойти на студію. Я це, коротше, коли її літом нема, або даже от зараз розпочуріє, і ти встаєш таким бодрим, то що організм розуміє, що вже от встало сонце, вставай і ти. А коли оця штора де ніч висить, то вона весь е, сонячний світ просто зупиняє, і воно не проходить, і тут ну, доволі темно, доволі темно. Так що да, це якби її так аля уру, то я б був бодрячком. Ну, а вообще що, я кофе попив з утра. На офіс визивають, що пісос, так що треба бігти. Ну, а там що, підемо бігати. Давайте.